Привіт, друзі! Вітаю вас на книжковій полиці. Сьогодні наша друга розмова про перехід на українську мову. І сьогодні моя друга гостя, яку звати Леся Паукова. Привіт, Леся!
Добрий день.
Досвід моєї другої гості зовсім інший, не такий, як у першої. І я думаю, що, от, правда, у кожної, кожної людини цей досвід буде особливий. І, власне, тому я хочу е, і позбирати історії різних людей. А, розкажу таку історію на початок. Е, Леся, е, з Лесею ми знаємося вже дуже-дуже давно, навіть не буду казати скільки, тобто це вже десятиліттями вимірюється. Е, Леся загалом е, сестра моєї подруги і однокласниці Наталки. Е, і оскільки, ну, знаємося ми давно, так? І Леся, я не знаю, чи ти це <laughs> знаєш і усвідомлюєш, колись давно на мене вплинула, власне, з переходом на українську мову, тільки я сама це усвідомила, ну, там, не так давно насправді. Тобто я в своїй пам'яті так копирсалася і згадувала, що вплинуло на мене, і в якийсь момент я отак от відмотала до однієї такої нашої зустрічі. <laughs> Зараз розкажу. Колись ти приїхала до нас в гості в якихось справах, і це було вперше, коли я почула, що хтось розмовляє українською мовою, і це не вчителька української мови, і там, не знаю, ну, тобто в моєму досвіді це були тільки вчителі, які розмовляли українською мовою, і, можливо, люди в селах, але це був такий більше суржик, да? А це саме українською мовою. І це було так якось, ну, різко, да? Це було десь якісь ще там дев'яності, дев'яносто якісь там п'ятий, шостий, там, ну, щось таке. І я пам'ятаю, що ми щось там обговорили, якісь справи, я не знаю, чи ти пам'ятаєш це чи ні, а, які щось було з документами пов'язано, але неважливо. І ти поїхала, і я пам'ятаю, що моя мама так під таким е, е, просто великим враженням, а, то от ми тільки там двері зачинили, і вона так: «Боже, яка красива українська мова». А, і я от так от згадую, що м, у мене це не викликало якогось такого м, подиву сильного, здивування. Ну, тобто для мене це якось було настільки натурально, що, ну, ти ніби так от, е, хоча це якісь, кажеш, дев'яності, так, і такий от різкий перехід, але може через те, власне, що ти так дуже е, на той момент е, вже дуже гарно говорила, і хоча до цього, тобто, мовно кажучи, попередня зустріч була, ми розмовляли російською, тут раз українською. Але оця така натуральність, я думаю, що вона якраз, ну, що не, не було навколо цього якоїсь там, я не знаю, е, історії чи ще щось, що це було якось так, е, так теж можна. І от це, мабуть, на мене і вплинуло.
А тепер <laughs> я, я тебе порозпитую, як так сталося, що ти ще в дев'яностих перейшла на українську і відразу почала так гарно говорити. Але так як у всіх гостей, буду спочатку розпитувати, ну я то знаю, да, люди не знають. Я завжди починаю з того, завжди я друга зустріч, ну я завжди так, але тим не менш починаю з того, розкажи, де ти росла, ну тобто російськомовний, україномовний регіон, з якої ти родини, теж якою мовою в родині розмовляли і в якій школі вчилася?
Так, я народилася і виросла у Кривому Розі, Дніпропетровська область, і, звісно, це місто російськомовне. Школа у нас теж була російськомовною, і родина у нас змішана. Батько білорус, тобто він українською зовсім не розмовляв, він розумів, він читав газети українською, слухав телебачення українською, але, звісно, українською не розмовляв. Мама з Кіровоградської області, і вона розмовляла суржиком, але наскільки потім я дізналася, що у мами дуже великий словниковий запас був, але в побуті вона не використовувала, тому що не було такої необхідності. Але потім, коли я переходила на українську мову, і я у мами запитувала: мама, ти знаєш, як буде, наприклад, занавіска? Мама каже, фіранка, і мене це завжди дивувало. Мама знала такі слова, але в побуті не використовувала. І тому якби оточення в мене було повністю російськомовне. І, і, Лариса, коли ти кажеш, що е, я перейшла там раптово, ні, це не раптово було, це певний був, е, це були певні такі труднощі, я б сказала, переходу на українську мову, тому що за один день не можна перейти на українську мову або на іншу мову. І я завжди дивуюся, коли люди кажуть, ой, ну, російськомовні люди кажуть, я можу розмовляти і українською мовою, запросто можу. Я в це ніколи не повірю, тому що це певні, по-перше, повинно бути бажання у людини розмовляти українською мовою, і треба докладати зусиль. За одну мить ніколи не перейдеш і не будеш вільно розмовляти українською мовою, тому що це пов'язано із мисленням, це пов'язано із словниковим запасом, і за день всі слова, ну, мову не можна вивчити. Тому що, тому це якби певний, певний період повинен був пройти, щоб я дійсно перейшла на українську мову, я вдосконалювала постійно і зараз вдосконалюю завдяки своїм дітям <laughs> мову, тому що молодь у нас зараз дуже грамотна, дуже, і цим пишаюся.
М, Ну, дивись, а от як так сталося? Е, То, що я кажу в один день, то я описую це, як, як це виглядало зовні, так? Тобто я здогадую, що всередині там в голові відбувались різні процеси, але зовні це виглядало саме так.
Мгм.
Але мені цікаво, бо я от ніколи <laughs> тебе не запитувала про це, як так сталося, що от ми з тобою вчилися в одній школі, так? Е, В одному місті росли, у нас були десь там спільні друзі, у мене російськомовна родина, в тебе ре- російськомовна родина. Е, і тут е, мені на той момент, ну, навіть взагалі жодного разу не промайнула ще от в ті роки, так, е, не промайнула думка <clears throat> про те, щоб перейти на мову.
Мгм.
Як так у тебе сталося? Що було таким от е, першим моментом, не знаю, другим? Скільки було цих моментів? Чи було тільки один момент, а потім ти думала, як це втілити в життя? Розкажи, будь ласка.
Теж, мабуть, був такий період е, осмислення, і не за один день я вирішила перейти на українську мову. Е, Я в восьмому класі із моєю сестрою Снатою ми почали займатися е, репети- з репетитором української мови. Це мій класний керівник Любов Петрівна. І врешті-решт вона мені прищепила любов до української мови. Ми з нею займалися після уроків, і наскільки вона завжди легка і тепла, все пояснювала, е, правила м, Украї- <laughs> написання, потім про українську літературу, як ми завжди теж е, душевно розмовляли. Можливо, це якби, неможливо, а це вплинуло на моє осмислення те, що у нас є своя мова, чому ми не розмовляємо е, своєю мовою. І е, коли у мене була однокласниця, є однокласниця Юля, і ми з нею пішки ходили до школи із Зарічного до Ставків. У нас приблизно сорок хвилин уходила, е, щоб дійти до школи. І ну, я їй завжди пропонувала, кажу, давай, Юля, поки ми йдемо розмовляти українською мовою, давай. І ми хвилин десять-п'ятнадцять намагаємося розмовляти, потім автоматично ми переходили на російську мову. Але ну, я дійсно якби поставила собі мету вивчити українську мову, і я себе спочатку якби змушувала мислити. Я йду і вибираю е, якусь тему собі в голові, що, ну, наприклад, про е, погоду, описати, м, я- яка сьогодні погода, який в мене настрій. І намагаюся, намагалася тоді м, все це в голові обміркувати. І зіштовхувалася з тим, що дійсно мені не вистачає слів. Я не знаю, як перекласти е, е, різні слова. І я їх собі записувала. І коли приходила додому, в мене був такий червоний великий словник, я ці слова шукала, запам'ятовувала і таким чином якби вдосконалювала свою мову, дізнавалася про невідомі зовсім слова мені, у мами запитувала. І ось і так поступово-поступово перейшла. І, і теж м, в школі завжди дивувалися, особливо наша, наш вчитель з історії. Вона сама росіянка була така затята, е, москалька, я б сказала. Е, То вона мені завжди навіть занижувала оцінки, тому що я, не не дивлячись на те, що у нас історія викладалася російською мовою, я відповідала тільки українською мовою.
А хто у вас вів історію?
Надежда Івановна, ваш класний керівник.
Наша Надежда Івановна. Окей.
Так.
Я не знала цього. Тобто ти почала теж в школі, бо це ж ще в школі, правильно? Старші класи.
Так, це восьмий-дев'ятий клас був. І тоді,
Боже, яка ти свідома. Ну, то ти почала теж намагатися в школі відповідати на уроках, так?
так, звісно, звісно, тільки українська мова. І м, те, мені було дуже приємно, що мої однокласники мене підтримували, ніякого булінгу не було, що там м, українська мова, тому що м, все одно, як не крути, але українська мова правильно асоціювалася у нас завжди або це вчитель української мови, або людина із села. Нічого подібного я не чула від своїх однокласників, навпаки, хтось намагався зі мною розмовляти, ну, там перші якісь речення, але потім все одно автоматично всі переходили на російську мову. І теж
Тобто в дев'яностих роках, а, в російськомовному регіоні в тебе була підтримка, да, від однокласників, а, при твоєму намаганні перейти на українську мову.
так, підтримка, і навпаки, навіть от якесь захоплення, подив завжди був, позитивний подив. Але так само я і зустрічалася з негативним ставленням до себе через українську мову. М, Якби це був період підлітки, і, звісно, ми з дівчатами гуляли, знайомилися з хлопцями, і зі мною з хлопців ніхто не хотів <laughs> зустрічатися. Ну, мене це, з- я, але я, знаєш, зараз дивлюся, думаю, і мене це не ображало. Я про себе думала, невігласи ви, і от і все. І тому що ти ж от знайомишся, відразу запитували, ну, ти із села, я навіть жартома тоді казала, що я із Лозуватки приїхала. Ну, ось так от. Але це був
Лозуватка – це таке село, е, недалеко від Кривого Рогу.
Кривим Рогом, так. І, е, ну, от дійсно був е, такий статус українці-, української мови, що це сільська мова, що це тільки вчителі розмовляють м, українською мовою. Але ситуація зараз і змінилася.
А як сприйняли в родині? От мама, Наталка, сестра, тато?
Дуже позитивно, і дуже, і, звісно, мама і Ната мене підтримували, намагалися теж зі мною правильно, грамотно розмовляти, без суржика. Батька <laughs> <laughs> Батько, звісно, не розмовляв, але він дуже любив Україну, українську мову. Тому ніяких там заборон чи заперечень, нічого не було. І я потім, коли вже народила дітей, і батько мені допомагав дітей виховувати, казки були у нас українською мовою. І, звісно, що я батькові принесла книжку, щоб він читав дітям <laughs> українські казки. Але я їх почула, я до білорусів читаю українською мовою, то я кажу: тато, не треба прикручувати у дітей ставлення до української мови, тому що неправильна, звісно, вимова. І це правда, що він не міг висловити, сказати паляниця правильно, там Укрзалізниця. Тому, але він завжди тільки українська мова. У мене була шалена підтримка з боку моїх рідних.
Класно, це дуже класно. Ем, я от прям така ж, ну, я очікувала, да, що родина тебе підтримала, я не знала цієї історії, так, але це, це було, е, ну, так, знаючи трохи твою родину, е, для мене це було очікувано, але от я дуже здивована про однокласників, і це прям приємно, ну, тому що це теж, ну, та школа, в якій я вчилася. Е, ем, а розкажи мені, будь ласка, е, які ти м, перші книжки читала українською? Це було б, е, за шкільною програмою щось, чи щось ти вибирала таке для себе почитати? Як от з цим було?
Ні, це була шкільна програма. Шкільна програма, але я з любов'ю читала шкільну програму, тому що завдяки Любов Петрівні ми розбирали твори. Вона мені казала, на що треба звернути увагу, де глибина цієї книжки, де шукати, де читати, що запам'ятовувати, як, як правильно розуміти цитати. Мені якби було цього достатньо для початку, щоб вдосконалити свою мову.
Мгм.
Ну, ось так. От і зараз, звісно, намагаюся читати тільки україномовні книги і дивитися фільми українською мовою.
А скажи, будь ласка, е, приблизно в яких роках ти до Києва переїхала? Бо ти не відразу, здається, да? Ти вчилася потім в Кривому Розі.
У Кривому Розі ми приїхали у дві тисячі сімнадцятому році, ну, це вісім-дев'ять років тому.
Ага, тобто не, то не так уже й давно.
Зовсім нещодавно.
А, м, не знаю, таке порівняння, як, е, як сприймали, ну таке якесь загальне, просто от твоє суб'єктивне враження, е, як сприймали тебе в Кривому Розі, просто от, е, я маю на увазі там в магазині, та, там десь, е, м, якесь обслуговування, е, коли ти розмовляла українською мовою, як тобі відповідали, не знаю, якісь там уже реакції, і як у Києві, е, Де було більше української, де тобі більше відповідали українською?
Українська, звісно, більше в Києві, але теж у Кривому Розі я не відчувала такого негативного ставлення, що я там розмовляю українською мовою. Ні, ні в якому разі. Але люди, звісно, дивувалися, дивилися. Інколи мені, чесно, було соромно запитати українською мовою, тому що я розуміла, що я відрізняюся від інших своєю мовою, але теж мене якби це не зупиняло. Коли я працювала на підприємствах, то всі з, із розумінням, і з такою підтримкою теж ставилися, і намагалися зі мною розмовляти українською мовою. Я не можу сказати, що Кривий Ріг занадто був, да, він був русифікованим, але люди, ну, любили все українське, українську мову. І зараз, от, коли я приїжджаю до мами в Кривий Ріг, я дуже відчуваю, що нарешті українська мова у Кривому Розі. Особливо молодь в транспорті громадському розмовляє українською мовою. А, на жаль, в Києві молодь розмовляє ще й російською. Мої хлопці, зокрема, на жаль, ну, от мої хлопці розмовляють російською мовою.
Так?
Вони можуть, але ну, ми розмовляємо вдома так українською, але з друзями вони російською розмовляють.
Тому що з, е, з друзі, е, з- хлопці це вже такі старші підлітки, так? Е, е, Тобто, тому що з друзями вже є звичка, да, розмовляти російською.
дев'ятнадцять, так, ну, ті хлопці старші, там по двадцять п'ять років, але це теж мені дивно, і е, я взагалі якби демократична в стосунках і ніколи хлопцям не нав'язувала мову, і що тільки от українська, вони самі повинні це усвідомити, і вони намагаються розмовляти українською. Але я їм кажу, що зараз це наш ідентифікатор, наша мова, це наша, це наш захист. Ми повинні, просто повинні розмовляти українською мовою, берегти її. І кажу, що ви можете бути такими лідерами в, в застосуванні української мови у вашій компанії, серед друзів. Ну, але це теж якби повинно прийти. Але я помічаю, що хлопці зі мною розмовляють тільки українською мовою, і теж я наводжу завжди такі приклади. Моєму старшому синові ось буде дев'ятнадцять років. І, звісно, там через рік нехай він буде шукати собі роботу, буде ходити по співбесідам. І Я кажу, Матвій, ти коли прийдеш на співбесіду, обов'язково треба розмовляти українською мовою. Якщо у тебе не буде практики, як ти будеш виглядати на співбесіді? Не зможеш висловити свою думку, неграмотна мова, це вже дуже великі мінуси. Ну, такі от наводжу їм приклади, що обов'язково треба розмовляти українською мовою, тому що за день не, не можна перейти на українську мову.
Так, я згодна, що за день все-таки складно, навіть е, якщо врахувати, що зараз е, ну, весь контент, так, е, ніби та, ну, українською, в принципі, телебачення, і в інтернеті зараз дуже багато з'явилось YouTube-каналів і загалом, ну, різної інформації. Тобто зараз уже набагато простіше це зробити, тому що цей пасивний словниковий запас, він тепер у багатьох людей просто сам по собі. Так, люди для цього, в принципі, нічого не робили, да, але просто він став сам більше, тому що фільми, пісні.
Так, зараз набагато більше можливостей і джерел вивчення української мови. Якщо, наприклад, взяти мене, елементарно, я слова не знаю, я його записувала, я приходила, шукала в друкованому словнику. Зараз це просто мить, ага, не знаю це слово, подивилася там через перекладач, все, так, запам'ятала.
Швиденько, так.
І ще хотіла сказати про свого меншого сина. Він закінчив одинадцятий клас і, звісно, готується до ен ем те, українська, складати українську мову, і дуже грамотний. І я наскільки цим пишаюся, що коли ми з ним розмовляємо, <laughs> він мене виправляє, каже: Єгорчик, я скоро взагалі не буду з тобою <laughs> розмовляти. Ну, от елементарно наголос. Я кажу спина, він каже спина, разом, разом. Потім я не знала цього, що усмішка і посмішка – це усмішка – це щира усмішка, а посмішка – це ухмилка на русском.
Різно. Так. Милка, так.
І це дуже приємно, і нашій молоді можна тільки-тільки пишатися. Історію України вони знають і вивчають.
Ну, я думаю, що твої діти точно <laughs> можуть бути прикладом. Це, це приємно. А, слухай, ну і таке останнє моє буде питання тобі. А, де ти взяла <laughs> оцю е, силу, е, коли от ще такою юною дівчиною вирішила перейти на українську, да, і було насправді, якщо так подумати, досить багато перепон, що да, там ці словники, що паперові, важкі, і загалом, що всі навколо розмовляли російською. Бо я знаю, як це складно, я коли переходила, всі навколо теж ще розмовляли російською. Я пам'ятаю, що це дуже складно, тому що автоматично тебе мозок перес-, переналаштовується на російську, і ти ніби весь час перекладаєш, бо з людьми, які українською розмовляли, це було набагато простіше. Де, е, де оця сила, звідки ти її черпала?
Ти запитуєш, я навіть не можу сказати. Для мене прикладом була Любов Петрівна, звісно, і шана, що вона мені прищепила любов до української мови.
Вчителька.
А де бралися сили, мабуть, коли є бажання, то все можна здійснити, тому що перепони ніяких не бачиш. Можливо, те, що теж дитинство ми проводили в українському селі, я чула українські пісні, українські традиції, рушники, українське слово.
Мгм.
Потім ми також жили на вулиці з батьками на селищі.
Мгм.
І там було дуже багато родин із Західної України, тобто їх виселили в свій час в Сибір, і потім, коли вже була відлига, їх, їм дозволили повернутися до України, але не на Західну Україну, що була така акселерація, а до Кривого Рогу вони вирішили повернутися, тому що було багато шахт, і думали, що ну, робота буде.
Пересел- Праця буде.
Так, і, можливо, такі родини теж для мене були прикладом, тому що ми родинами товаришували, будинки один напроти одного. Моя зараз найкраща подруга Світа, одна із таких родин.
Мгм.
І теж в таких родинах я бачила вишиті рушники, я бачила традиції святкування Пасхи, традиції випічки, яку такі є кулічі, які печуть тільки на Західній Україні. Можливо, це все якби сприяло моєму переходу, моєму бажанню перейти на українську мову. І я от пам'ятаю, що я завжди запитувала себе, маму, чому, чому ми не розмовляємо українською мовою. І потім, коли ще Ната поступила до університету, у неї був викладач японської мови, і перед тим, як їхати до України, в Японії він вивчав українську мову.
Мгм.
А коли приїхав до України, всі розмовляли російською мовою. І він був настільки здивований, чому ми не розмовляємо своєю мовою, і ця історія Натина, мене ще більше <laughs> сприяла ця історія вдосконалювати, вивчати свою мову, зберегти свою мову.
Зрозуміла. С- е, Дякую тобі дуже за твою історію, хоча ж прояснилась для мене трошечки ця е, таємниця, бо якось от не було приводу про це поговорити, а тепер, е, тепер я знаю. <laughs> Е,
Це дуже актуально.
Так що, м, друзі, е, м, дякую вам теж за увагу і до нових зустрічей.